Вітаю! Сьогодні ми розглянемо різноманітність покритонасінних квіткових рослин, а саме дводольні родини капустяні, розові та бобові. До дводольних належить переважна більшість квіткових рослин, близько двохсот тисяч видів. Пригадайте, у дводольних зазвичай розвинена стрижнева коренева система. В їхньому стеблі та корені може бути камбій, завдяки функціонуванню якого потовщується стебло. Листки дводольних рослин бувають як простими, так і складними і мають зазвичай сітчасте жилкування. Більшість представників капустяних або хрестоцвітих зростає в регіонах з помірним або холодним кліматом. Це переважно одно-, дво- чи багаторічні трав'янисті рослини і лише зрідка напівкущі, що мають багаторічну здерев'янілу частину стебел, від якої щорічно відростають однорічні трав'янисті частини. Квітка капустяних має подвійну оцвітину. Чашечка складається із чотирьох чашолистків, а віночок із чотирьох пелюсток, розташованих хрест-навхрест. Тичинок шість, а маточка одна. Біля квіток капустяних завжди можна побачити бджіл-запилювачів. Ці рослини – гарні медоноси. Квітки здебільшого зібрані в суцвіття китиця, а плід – стручок або стручечок. Деякі представники формують коренеплоди, наприклад, редис, редька чи ріпа, які людина вживає в їжу або використовує для годівлі тварин, як от турнепс або кормову ріпу. Представники капустяних вирощують як овочеві, наприклад, різні сорти капусти, хрін, олійні, наприклад, ріпак, гірчиця чи рижій, або декоративні культури, як от левкой. Серед капустяних є багато лікарських рослин, як от гірчиця, хрін, редька чи рижій. Деякі з них бур'яни – грицики, гикавка, талабан. Проте у Китаї грицики вже понад сто років вирощують як овочеву культуру, а в медицині грицики застосовують як сильний кровоспинний засіб. Серед розових трапляються представники різних життєвих форм – дерева, як от яблуня, груша, слива тощо, кущі та напівкущі, наприклад, шипшина, глід, малина, ожина чи терен, та трав'янисті рослини, як от суниці, перстач, калган малий.
або альпінія лікарська. Квітки розових досить різноманітні, але зазвичай вони мають подвійну оцвітину. Чашечка складається з п'яти чашолистків, а віночок з п'яти пелюсток. Тичинок багато, тобто їхня кількість перевищує одинадцять. Маточка може бути одна, наприклад, у вишні, або ж їх багато, як от у малини. Квітки або розташовані поодиноко, наприклад, в айви, або зібрані в суцвіття зонтик у вишні, щиток у яблуні та груші, китицю у черемхи. Запилюються вони комахами. Різні представники розових формують різні плоди. Так у сливи, черешні, вишні, персика плід проста кістянка, у малини та ожини збірна кістянка, у груші, яблуні, айви формується плід яблуко, у суниць – суничина, у шипшини багато горішок. Трапляються у розових і сухі плоди, як от горішки, сім'янки чи коробочки. Серед розових значна кількість плодово-ягідних культур – яблуня, груша, слива, айва, персик, вишня, черешня, малина, ожина, суниці та багато інших. Чимало лікарських рослин, наприклад, глід чи шипшина. Відомі серед розових і декоративні рослини, різні види шипшини, глоду, троянд тощо. Назву цієї групи дводольних визначила назва плоду, який вони утворюють – біб. Серед бобових трапляються різні життєві форми – однорічні й багаторічні трави, кущі та дерева. Розповсюджені бобові на всіх континентах планети, окрім Антарктиди. Віночок квітки зовні нагадує метелика зі складеними крилами, тому ці рослини називають ще метеликовими або човен під вітрилом. Оцвітина подвійна, чашечка складається з п'яти однакових чашолистків, що зрослися, а віночок з п'яти пелюсток, що відрізняються за розмірами та формою. Верхня пелюстка вітрилу найбільша за розмірами, є дві бічні, дещо менші і вільні, весла, та дві частково зрослі нижні, човник. Єдина маточка оточена десятьма тичинками, дев'ять з яких зрослися і одна вільна. Квітки можуть бути поодиноковими або зібраними в суцвіття, головку у конюшини, китицю у люпину чи гороху, чи простий зонтик у лядвенцю.
Для бобових характерні лише складні листки. При основі листків є добре розвинені прилистки у вигляді зелених листочків, як у гороху, або колючок, як у білої акації тощо. Пригадайте, на коренях бобових оселяються бульбочкові бактерії, які засвоюють нітроген з атмосферного повітря. Людина споживає насіння різних сортів гороху, сої, квасолі, бобів, буту, сочевиці тощо. Такі види називають зернобобовими культурами. Цінними кормовими культурами є конюшина, люцерна, горошок, чина, кормові боби. Їх вирощують в Україні на великих площах для отримання сіна і зеленого корму свійським тваринам. Багато видів вирощують як олійні культури, як от арахіс чи сою. У багатьох господарствах бобові, наприклад, люпин, еспарцет, люцерну, застосовують як зелене добриво. Їхню зелену масу з поля не вивозять, а приорюють. Серед бобових відомо багато лікарських рослин, такі як буркун чи солодка. Багато бобових цінні медоноси, як от біла акація чи люцерна. За посівними площами серед зернобобових культур перше місце в Україні посідає горох посівний. Іншою важливою бобовою культурою є соя. У її насінні білків більше, ніж у курячому м'ясі чи яйцях. Є також багато вітамінів. Арахіс – це однорічна трав'яниста теплолюбна рослина. Її плоди дозрівають у ґрунті на глибині до десяти сантиметрів, від чого й походить друга назва цієї рослини – земляний горіх. Ласощі з арахісом добре відомі і дітям, і дорослим. А наразі підсумки. Дводольні представлені різними життєвими формами – деревами, кущами, травами тощо. Зародок цих рослин має дві сім'ядолі. Представниками дводольних є капустяні, бобові, розові, серед яких багато овочевих, плодово-ягідних, кормових та лікарських культур. А якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!